Вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. З вами Валтасар. І знову у нас вікенд, і я пропоную знову ж таки у нашій традиції е, визначити карту пораду від карт Таро на наступний тиждень. Саме не енергетичний фон, а карту пораду. Е, ось перша карта, друга карта, третя карта, четверта карта. Уважно слухаємо самих себе та обираємо карту. Вона і буде для вас підказкою. підказкою. Сьогодні ми працюємо із готичним таро вампірів, оскільки зараз осінь і іноді хочеться таких е- трошки темних карт, е- тому що Самайн, зима наближається, і хочеться попрацювати саме з такими от холодними енергіями. Перша, друга, третя і четверта карти. Наступний тиждень. Перша карта ми бачимо, це вісімка мечів. В даній інтерпретації карта говорить, що час прийшов звільнитися від всього зайвого, від того, що вам заважало. Це також можуть бути нав'язливі думки, страхи, смуток, печаль, взагалі те, що сковувало вас. Ми бачимо вампіра, який стоїть на стовпі, його підпалюють, але він спроможний звільнитися. І однозначно він, він говорить про волю. Він, він абсолютно не схожий на бранця. Тому е, порада від карт звільнитися від всього зайвого. Це можуть бути зайві навіть стосунки із людьми, можливо, треба їх обірвати і йти за покликом власного серця. Важливі ваші відчуття і ваше ментальне поле. Відкиньте від себе все зайве. Якщо, до речі, ви е, боялися або вагалися зробити той чи інший крок у своєму житті, час прийшов. Не втрачайте його. Друга карта. Е, ми бачимо таку е, хорошу дівчину із деревом. Вам дається такий шанс, бонус, енергія створити щось. Тому беріться і розпочинайте нові справи. Втілюйте проекти, складіть список ваших мрій і, або проєктів і втілюйте, ідіть до них. Протягом цього тижня, можливо, вдасться реалізувати якісь невеликі цілі і завдання. Головне їх поставити. Отже, реалізація певних проєктів на цьому тижні.
Третя карта. На, на вас дивляться вищі сили. Е, і ви отримаєте, ви можете отримати унікальний шанс, який випадає досить рідко. Саме цього тижня для тих, хто е, обрав третю карту, це шанс, це удача, це успіх. Єдине, що треба прийняти цю пропозицію. І знаєте, тут е, такий момент. Шанс то випадає, але головне його взяти е, і реалізувати. Але цього разу вищі сили вам пропонують щось дуже-дуже унікальне. І, звісно, воно програється на благо. Тобто воно може проявитися, наприклад, із якогось, із такого якихось сумних обставин, але в цілому призведе до хороших результатів. Тобто це шанс та удача. І четверта карта. Будьте обережними цього тижня. Вона говорить, треба бути обережними і не вляпатися в якусь історію. Також це натяк про те, що дійсно, якщо ви мешкаєте на території, там, де ведуться активні бойові дії, то дійсно треба реагувати на повітряні тривоги. Тому що певна карта в даному випадку вона несе загрозу. Також вона проговорить про те, що цього тижня вам треба буде проявити неабияку сміливість та мужність, аби подолати труднощі, які спроможні будуть ув'язнити вас. Тому, будь ласка, набираємося духу та діємо. От такими у нас були чотири карти поради на наступний тиждень. Якщо у вас є якісь запитання, звичайно, ви можете написати у коментарях, і з часом я обов'язково дам на них відповідь. Дякую, що ви були з нами. Я зичу вам натхненного тижня, мирної ночі, благословенного життя. Творімо нашу долю, творімо добро. Підписуйтеся на наш канал Містерії Оріани та будьте з нами.